Давайте ще раз зосередимось на справі Гераскевича. Верховний суд Швейцарії має переглянути рішення спортивного арбітражу. І тут дуже важливо говорити про те, що порушено матеріальний публічний порядок і процесуальний публічний порядок, і говорити про те, що спортсмен є частиною спортивної спільноти, спортивна спільнота є частиною загальної спільноти, загального соціуму, і він через призму такого самовираження виявляє повагу до своїх колег-спортсменів, не порушує fair play, не порушує правил field of play, він знаходиться в соціумі, який потребує поваги до себе через таке внутрішнє самовираження. І це означає, що було порушено публічний порядок, який дає йому право на самореалізацію. І тут треба говорити про принцип також пропорційності. Важливо, що спортсмен є частиною спільноти, і ніхто не може бути обмежений у власних поглядах, якщо вони не порушують загальні правила поведінки в соціумі, тобто загальноприйнятий публічний порядок. І чому я говорю, що не треба займатися політизацією цієї справи, тому що опоненти якраз і будуть цим маніпулювати. А якщо ви переглянете те, що говорять зараз російські пабліки, то ви прийдете до висновку, що оці тези будуть включені також у відзиви спортивного арбітражу. Тобто вони будуть говорити про те, що це політизація нейтральних спортивних змагань. Ось в чому суть. І саме головне, щоб ми змогли в належний спосіб переконати, що фотографії на шоломі є повагою до спільноти, яка є частиною великого суспільства, де такий спосіб підтримки полеглих спортсменів є повагою до спортивної спільноти в цілому та вшануванні тих цінностей, які ця спільнота, зокрема сам Міжнародний олімпійський комітет, проповідують. Ось як треба будувати скаргу до Верховного суду Швейцарії. Тримайте удар, Владиславе, ви гідний українець.